Яка це машина? Відгадай. Евакуатор. Самоскид. Екскаватор. І це самоскид. Яка це машина? Відгадай. Самоскид. Сміттєвоз. Бетонозмішувач. І це бетонозмішувач. Яка це машина? Відгадай. Екскаватор. Бульдозер. Навантажувач. І це бульдозер. Яка це машина? Відгадай. Бульдозер. Екскаватор. Кран. І це екскаватор. Яка це машина? Відгадай. Самоскид. Сміттєвоз. Бензовоз. І це сміттєвоз.